Я у підвалі витягую на пас і відкриває двері тато, і дивиться на мене, питає: "Ти що тут робиш?" А мене так накрило, що я десь тако, а, почав англійську знати. І просто беру той верх того водника і починаю тако шкрібти стіни. І кажу йому без заїкання, кажу: "Тато, збираю грибок на мікробіологію, завтра олімпіада, не мішай". І в кінці такий: "Science". А він дивиться на мене і каже мені: "Good luck". А я такий: "Бляха, good luck". Бля, такі кольори гарні. Но, люди, всьому, що ми бачимо тут, ну, типу, в житті, всьому є ціль. І у, у підвала є ціль. У підвала ціль — це банки. І він згадав, чого він іде, відкриває двері і каже мені: "А дай мені банку". А я не конкретику так не люблю. Я такий: "Хочеш, та ладно". І беру йому, витягую на пас. Він дивиться на мене такий: "Та давай, блядь".